Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте серпня, велике свято Спаса. Всіх я вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всього, всього найкращого, здоров'ячка, терпіння і щоб все в нас якнайшвидше вже закінчилися ці всі події, які в нас. Ось. А я сьогодні буду сушити гриби. Це ви вже бачите, це білі гриби. От, бачите, все чистесеньке, як має бути. Дуже гарно пахнуть. От. Так. Я буду їх висушувати у своїй сушарці. Дивіться, яка красота. Бачите? У нас вже трошки пішли гриби. І ці перші я все-таки хочу висушити. А чому? Тому що хочу спробувати, як сушарка моя. От. Я їх висушу, а якщо, дасть Бог, все буде добре, поїду на якісь грибочки, то вже тоді буду маринувати. Ну і сушити теж можна. Залежить, скільки буде цих грибочків. Ось дивіться, які два вкупі, гарненькі. От, шапочки так. От, висушу, а там буде видно. Так. У нас вже трохи були дощі, тепер пішли такі припарки. І трошки появились гриби. От, так що вже є якась надія, що будуть, якісь, вже можна щось замаринувати, висушити, бо грибів не було зовсім. Ці, які в нас літні, їх не було зовсім, розумієте? От. Думали, що вже в цьому році грибів не буде ніяких, але бачите, Бог добрий, і погода змінилася.
І ще в нас грибочки. Головне, що гриби всі чистенькі, не червиві. Це саме головне. Бо деколи бували роки такі, що дуже багато червивих, ніби і грибів багато, але поки ще донесеш їх додому, то потім вже і нема що з ними робити, бо всі червиві. От. І я їх зараз поскладаю, висушу. Правда, вони зменшаться, я не знаю скільки разів, три рази, напевно, чи не можу вам точно сказати. Ось, а цей ні, чистенький. От. Напевно, це зроблю ось так. Ось так. Тут у мене, я вже їх, бачите, почистила. Тут такі козарики в нас кажуть, і ось такі червонюхи в нас говорять. Я не знаю, як в кого, тому що в різних регіонах по-різному. Ось, бачите, отакі. І теж висушу, підуть на якусь підливу. От. Буду складати в сушарку і щоб буду включати і буду висушувати. Так, друзі, я е, вже зняла всі контейнери і буду ось, виставляю так, буду складати і нехай сушиться. Ось так. Все гарненько поскладаю, а там буду контролювати. Я сьогодні цілий день вдома і буду контролювати, тому що так, щоб лишати і кудись там, то я так не буду робити. Ну, трошки, знаєте, страшно, щоб лишати. Ось так. Ставимо слідуючий. От. І буду якось так. Ще не знаю, як це правильно складати. Я ніколи цим не користувалася, але нічого, навчуся. Якось всі люди роблять, то я зроблю. От. Так.
Можна буде ще мені, крім грибів, попробувати ще щось висушити, але наразі це будуть гриби. Треба буде потім відмити гарненько від грибів. І так, ставлю ще одну. Так. І коли вже так, так, щоб пошвидше, ось ці дрібненькі. Так, не знаю, як що вийде, але буду надіятися, що все в мене вийде добре. Ну і зразу буду викладати ось ці червонюшки і козарики. От. Вони такі, бачите, трошки чорні, але, наприклад, якщо робити з них зимою підливу, то вони будуть добрі, тому що я не раз їх висушувала, дуже, дуже багато раз їх пробувала. Так, і ставлю ще одну. І так вже скільки тут поміститься. Тому що і так всі лотки потрібно поставити, щоб циркулював воздух. От. Та вже тут як, як вийде, так вийде. Сьогодні у мене ось такий день, ці кусочки вже не буду ставити. Ось, бачите, так. І закриваю кришкою. Головне тут добре кришку закрити. Добре. Все. І буду включати. Тут мені треба виставити температуру. Я подивлюся, при якій температурі висушувати гриби. І будуть вони сушитись. Я все це буду, буду вам показувати. Ось, бачите, дивіться, як вони ось тут грибочки всі виглядають. От. І буду я сушити, буду ставити ось тут на табуретку, бачите, і щоб Ні, ні до чого не доторкалась, ці свої шухляди все я прикрию і буду включати. Так, друзі, я вімкнула в розетку і тепер потрібно мені ставлю температуру шістдесят градусів. Ось бачите, шістдесят градусів і вмикаю. Так, тільки не можу зараз. Так, воно в мене щось трошки сунеться. Все, воно в мене загуділо трохи, бачите. Це пішов воздух. Тут навіть відчувається, як воздух. Все, обов'язково має, тут є отвори, тому воно так відчувається. Обов'язково має бути накрита зверху кришка теж. Без кришки не можна, тому що воздух циркулює. І все. І так буду сушити. Так, засікаю час. У мене без десяти хвилин друга. І буду контролювати, скільки в мене висушиться. Раз, два, три, чотири. Ну, три з половиною, скажімо, лоточка грибів і скільки вони будуть сушитись. От. І як висушаться, які вони будуть. Мені просто цікаво, щоб вони були білого кольору. Ось, або такі світленькі. Ну, ось ці, звичайно, вони не будуть білого кольору, тому що це такий гриб, він білий не буде. От, і тоді вам ще покажу. Друзі, я ще свої грибочки висушую. Бачите, які вони вже стали. От. Але я вчора почала сушити без десяти друга і в десь, які я виключила, десь година десята я відключила, тому що ну, на ніч я боялась лишати без нагляду. От, і сьогодні я включила десь дві години тому. От. І продовжую висушувати. От. Друзі, хочу вам ще показати свою теплицю. Мене не було в теплиці, рахуйте, тиждень. Я була в лікарні. Перед лікарнею мені ще було трохи зле. І я не була в теплиці в десь тижня два, я вам так скажу.
Чекай, Соня. От, і дивіться, яка у мене ситуація. Я сьогодні мушу пообрізати ті всі листя. Дивіться, як в мене, бачите, ось йде кущ. Ось він пішов, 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 бачите, от вже аж до гори. Тут в мене ще або обірвалося, або я не знаю. От, бачите, мушу це все, вже пасинки тут понаростали. Дивіться, вони вже цвітуть на. От, дивіться, бачите, воно все впало. Я мушу все підв'язувати. Не знаю, як з вершками бути. Бачите, вони тут ще, от, ще, напевно, це що цвіте лишати, я не знаю. Там вже трохи попадали, треба все позривати. От, і ось така ситуація. От помідорки. Ну, так, дуже такі гарні, красиві. Ось ця зелена, зебра зелена, але я бачу, вона вже перестигла, то вже брати на насіння. Ось, дивіться, яка краса. Ось, бачите? От вони так. От. Дуже оці мені подобаються, і я буду з них збирати насіння. Але, бачите, все зелене. Все зелене. Вони дуже такі, як вам сказати, урожайні. Ось ці, власне. От. Одним словом, тут в мене теж, дивіться, все треба попідв'язувати. І тут все треба сьогодні знімати, щось з ними робити. Тут, дивіться, в мене аж впало, бачите, гілки впали. От. От. Оці мені дуже подобаються. Вони такі, наз-, назву зараз вам не скажу, бо не пам'ятаю. Треба подивитися свої записи. І ще, що я вам хотіла показати. Дивіться, тут я була залишила кріп. От, і подивіться, які зонти. Так, тут, бачите, тут теж який сорт, я не знаю, там вже одна впала, бачите, от що означає, що мене не було.
А тут ситуація ще гірша, дивіться. Бачите, тут в мене чері були посаджені. От, воно все впало. Ну нічого, я якось це все тут пообрізаю і думаю, що з ними ще все буде добре. От, бачите, дивіться, тут переплелися вже. От. І так само тут, оце дебарао. І ось тут у мене дебарао, зелених, бачу, є багато. Тут ще якісь в мене є. Не знаю, що це, треба дивитись по записам. От, ну, одним словом, воно все падає, вже листя, бачите, які. Оце все треба мені сьогодні пообрізати, привести трохи до ладу. Мій огірочок, який тут ріс, вже повністю висох. От, а дивіться, ось це яка. Одну вчора я зірвала на салат. От. І бачите, це є биче серце оранжеве. Ось. А тут теж в мене, бачите, дивіться, які великі. Одним словом, тут в мене в теплиці просто капець. Ще покажу вам ось такі, оця зебра зелена, але чомусь тут вони набагато менші. Я не знаю чому. Там вони такі добрячі великі, а тут, бачите, набагато менші. Ну, не знаю. Не можу нічого сказати. Тут так само хочу показати вам, дивіться, як тріскаються. Дуже тріскають, треба їх знімати. І далі буде соус. Тут в мене вже меліса, можна її вже теж зрізати. Тут у мене перчики. Ну, вони тільки вони були посаджені пізно, але, бачите, вже зав'язуються плоди. Ось. Друзі, хочу показати вам, який в мене росте базилік. Ось. Дивіться, різні сорти. Це один базилік, бачите, який. Він вже починає зацвітати, але той, що який починає зацвітати, я його хочу прямо ось такими гілочками засушити. Тут ось ці всі вершки я буду обрізати і висушувати. Бачите, от він робиться ось таким кущиком. Можливо, навіть я кущик собі, пару кущиків пересаджу в горшок і заберу до хати, і постійно буду підстригати, щоб Щоб мати базилік свіженький. Ось це фіолетовий опал. Ось це, це є фіолетовий опал. То я не знаю, бо вже немає тут. От подивіться, які кущики. Так, ці кущики мені не потрібні. От. Тут кущики зелений, бачите? Тут зелений базилік, зелений рутан. От. Дивіться, які тут кущі. Бачите, але тут дуже добре, волого, гарно їм. От. І бачите, я теж мушу. Тут я вже вершки була общипала, коли робила це, як його, кетчуп. Ось. І такий, бачите, який. Йдемо далі. Тут у нас червоний рубін. От, теж ось такий. Він, до речі, дуже такий ароматний. От, дивіться. Ось, а ось цей, бачите, дивіться, який має плямки. Я не знаю, чи тут якісь пересорти ось цього, бо червоний рубін це є ось цей. Ось цей, бачите, ось він. Ось він. Ну, це не, не базилік. От. І тут далі у мене знову пішов зелений базилік. Тут ось базилік широколистий. Ось це. І, як бачите, він тут теж починає зацвітати. Я ось ці квіточки геть, тому що я не хочу, щоб він ще зацвітав. Також хотіла вам показати, ось ще навіть з росою насіяла трохи молодого кропику, бачите? І ось цей весь кропик, не знаю, напевно, піде швидше всього на заморозку. Ось так. Друзі, на цьому я завершила сушити свої грибочки. Бачите, дивіться, вони всі такі біленькі, світленькі. Так, ось тут я зараз ще їх якось там спробую ще ці додати. <coughs> А ось тут у мене вийшло, там, де були червонюшки, то я вже їх в окрему тару. На цьому буду закінчувати своє відео. До наступної зустрічі з вами. Всім мирного неба і всім па-па!